Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо на тему того, яку помилку дуже часто допускають люди, які абсолютно позиціонують якийсь стікер в карточці товару. Це може бути, наприклад, там топ десять продажів, якісь там знижка, sale, ліпша покупка і всяке таке. При масштабуванні цього стікера в залежності від того, на якому пристрої цей стікер треба відобразити. Що я маю на увазі? Наприклад, у вас стала задача додати в вашу карточку товара або десь ще в вашому проєкті, де це буде дуже схоже <laughs> на цей приклад, який ми будемо робити, якийсь стікер. В нашому випадку ми скачали подібний стікер, це буде стікер типу, що це знижка, який по завданню нам треба додати ось тут, от десь з боку нашої картинки карточки товара. Для цього нам достатньо просто скачати цей стікер, я вже це зробив, ось він в мене лежить в папці Images. У цього стікера ми бачимо, що вже є якась задана ширина і висота, і ми собі уявляємо, що цей стікер як картинку, S V G-картинку, умовний роботодавець або менеджер інтернет-магазину завантажив через адмінку, і він більше не хоче паритись над тим, щоб в незалежності від розміру, який вказано тут, щоб це нормально відображалося на сайті. І що ми робимо? Ми беремо, додаємо всередину нашого контейнера, де лежить картинка. Давайте я запущу DevTools і покажу це наглядніше. Бачимо, що в нас є контейнер картинки, картинка всередині контейнера, і логічним буде зробити, додати сюди цей стікер, цю S V G-шку, абсолютно спозиціонувати її як нам треба. Що ми і робимо. Додаємо її ось таким чином і описуємо якісь прості класи для цього стікера. Він буде абсолютно спозиціонований, зверху відступ на нуль цілих п'ять десятих ремів, праворуч відступ на нуль цілих п'ять десятих ремів. І так як ми абсолютно позиціонуємо його, обов'язково не забуваємо додати якийсь position relative, absolute, sticky. Це може бути що завгодно із тих, із цих, напевно, чотирьох варіантів, ще fixed може бути. І бачимо наступний варіант, все вроді би окей, але замовник нам каже, та ні, щось ми типу якийсь дуже великий стікер завантажили, але нам впадло заміняти саму картинку, зробіть так, щоб це відображалось нормально на сайті. Ми такі, ну окей, що ми можемо тут зробити? Ми можемо використати Transform, Scale і зробити якийсь scale, який треба замовнику. Да? Наприклад, це буде нуль сімдесят п'ять. І так як ми змінили scale, ми бачимо, що позиції праворуч і зверху теж змінилися. І помилку, яку я дуже часто бачу, що люди беруть і змінюють оці значення, які з самого початку ми вказували, на інші значення відповідно нового scale а. Беруть і підганяють ось таким чином, да? Наприклад, вже ось нуль цілих дві десятих, да, зверху, праворуч, відповідно, теж там якихось, ну, праворуч взагалі нуль, да? Чи навіть менше, ніж нуль, ось так. І такий код вже трохи важкіше підтримувати. А наступна проблема ще появляється така, що, звісно, що на мобільних пристроях scale буде інший, і значить, і ці значення теж будуть інші. І це дуже часто досі в двадцять першому сторіччі люди роблять. Змінюючи scale, якщо треба змінювати позицію, змінюють і позицію. А насамперед так робити не треба. І треба, давайте додамо scale. Scale нуль сімдесят п'ять, ось таким чином. І тепер для того, щоб завжди цей елемент, в незалежності від того, наскільки він проскейлений, тобто все одно, будь то відображення в медіазапросах, да, для мобільного пристрою, чи для iPad, чи для десктопа, ми можемо бути завжди впевнені в тому, що він буде на нуль п'ять ремів зверху і на нуль п'ять ремів праворуч, не парячись про те, які ж тепер <laughs> нові значення топа і райта для цього елемента. Для цього достатньо просто використати таку C S S властивість, яка називається Transform Origin, і просто вказати, що це буде top і right. І тепер ми бачимо, що наш елемент має властивість C S S властивість Transform Origin, top right, що означає, що в незалежності, як ми його заскейлимо, будь то ось такий scale чи взагалі великий, він завжди буде все одно в топ нуль п'ять рема і в right нуль п'ять рема відносно правого верхнього кута, де ми його позиціонуємо. І цю C S S властивість треба використовувати, тому що C S S код, який має тут не, незрозуміло які значення і зр-, і незрозуміло, чому вони тут такі, підтримувати дуже важко, особливо якщо в, у вас сайт кросплатформений і повинен відображатися кльово як на мобільних пристроях, так і на десктопі. Ось таке коротеньке відео вийшло, але я подумав, що було б непогано освітити саме цю тему, тому що бачу, що багато хто не використовує цю властивість досі, при тому, що вона вже досить давно є. Ну, в C S S, звісно, всього запам'ятати не можна, але саме ця властивість, я думаю, вам точно допоможе в тому, щоб зробити свій C S S більш читабельним. Ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях, як ви позиціонуєте стіки, якщо вам треба, будь то карточка товарів чи щось ще в своїх проєктах. Можете навіть залишати посилання на них в коментарях до цього відео. І дякую, що додивились до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.